Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я, Юля. Вивчити англійську за рік – це цілком реально, якщо знати, з чого почати і як правильно організувати процес навчання. Можливо, ви ще не станете експертом, але за рік можна значно покращити свій рівень, вільніше спілкуватися, розуміти носіїв мови, дивитися Netflix англійською, ну і точно відчувати себе впевненіше в різних ситуаціях. Англійська відкриває двері до нових можливостей від кар'єрного зростання до подорожей без мовного бар'єру. У цьому відео ми розповімо про 7 простих, але дієвих кроків, які допоможуть вам зробити помітний прогрес за рік. Ви дізнаєтеся, як скласти чіткий план, знайти час на практику, обрати правильні ресурси і, найголовніше, залишатися вмотивованими. А наприкінці відео ми ще підготували для вас приємний бонус, тож готуйтеся робити перші кроки до вашої мовної мети та залишайтеся з нами. Перший крок – визначте свої цілі і рівень. Можливо, ви вже пробували вивчати англійську, але не досягли бажаних результатів. У такому випадку настав час змінити підхід, щоб навчання було ефективним, важливо розпочати з оцінки свого рівня. Це допоможе зрозуміти, з чого саме варто розпочати, які ваші сильні сторони, ну а над чим треба попрацювати. Найкраще, якщо це зробить експерт, адже професійна оцінка дає чітке розуміння, як рухатися далі. В нашій школі EnglisHouse ви можете безкоштовно відвідати вступний урок з методистом. На цій зустрічі ви протестуєте свій рівень, отримаєте детальний фідбек та рекомендації щодо розвитку. Крім того, разом з методистом ви зможете визначити свої цілі. Наприклад, покращити розмовну англійську для роботи чи підготуватися до міжнародного іспиту. Якщо ж хочете оцінити свої знання швидше, на нашому сайті доступний онлайн-тест, який допоможе визначити ваш рівень і стане першим кроком до вдосконалення англійської. Знання свого стартового рівня і чітке розуміння мети – це фундамент успішного навчання. Це допоможе уникнути хаотичних підходів, коли ви хочете все і відразу, і дозволить зосередитися на найважливішому. Тож не зволікайте і починайте правильно. Другий крок – розвивайте звичку вчитися щодня. Секрет успішного вивчення англійської – це регулярність. Навіть 20-30 хвилин щоденної практики набагато ефективніші, ніж кількагодинні заняття раз на тиждень. Коли навчання стає частиною вашої рутини, ви не тільки засвоюєте більше інформації, але й закріплюєте знання у довгостроковій пам'яті. Почніть з маленьких кроків, наприклад, перегляду короткого відео англійською, вивчення нових слів або прослуховування подкасту. Корисна техніка, яка допоможе виробити звичку, це метод habit stacking, тобто накладання звичок. Суть у тому, щоб поєднати вивчення англійської з уже сформованими повсякденними справами.
Наприклад, вранці під час чищення зубів або приготування кави слухайте аудіоурок чи подкаст. Під час обіду переглядайте коротке відео на YouTube чи TikTok англійською. А перед сном читайте хоча б одну новину англійською мовою або повторюйте вивчену лексику. Ще один ефективний підхід – створення навчального календаря. Заплануйте щоденні міні-завдання, які будуть приносити задоволення та результати. Наприклад, у понеділок нові слова, у вівторок граматика, у середу перегляд серіалу. Маленькі перемоги, які ви відзначатимете в календарі, мотивуватимуть вас продовжувати. Важливо пам'ятати, не кількість годин, а стабільність і послідовність роблять вашу англійську ще більш досконалою. Третій крок – знайдіть свій ідеальний метод навчання. Кожна людина навчається по-різному. Комусь потрібна візуалізація, інші краще засвоюють матеріал через слух, а хтось потребує практики у реальних ситуаціях. Щоб процес навчання приносив результати, важливо зрозуміти, який метод підходить саме вам. Спробуйте різні формати: перегляд відео чи серіалів, курси англійської, інтерактивні додатки, книги чи розмовні клуби. Якщо ви краще сприймаєте інформацію через зорові образи, зверніть увагу на інфографіки, карти, mind maps або підручники з ілюстраціями. Для аудіалів корисними будуть подкасти чи аудіокниги, які можна слухати під час прогулянки або в дорозі. А для тих, хто вчиться через дію, підійдуть інтерактивні завдання, розмовні уроки, рольові ігри або навіть ведення щоденника англійської. Щоб заощадити час на пошук підходящих ресурсів, ви можете звернутися до професійного викладача. Наприклад, у нашій школі EnglisHouse ми використовуємо різні методики, допомагаємо студентам знайти саме те, що відповідає їхнім інтересам і стилю навчання. Разом ви зможете створити індивідуальну програму, яка поєднає ефективність і задоволення від навчання. І не бійтеся експериментувати. Ваш ідеальний спосіб вивчення англійської вже чекає на вас. Крок 4. Фокусуйтесь на розмовних фразах. Якщо ваша мета вільно спілкуватися англійською, важливо приділяти увагу розмовним фразам, які реально використовуються в повсякденному житті. Вивчення складних граматичних конструкцій чи вузькоспеціалізованої лексики – це добре, але у звичайних розмовах більше корисними будуть прості та природні фрази. Почніть із базової лексики, яка застосовується у щоденному спілкуванні. Наприклад, вітання та прощання. How it's going? Catch you later. Вирази ввічливості. Could you please? Thanks a lot. Фрази для запитань та відповіді. What do you mean? That makes sense. Вивчайте фрази не лише на рівні слів, але й цілими блоками chunks, щоб відразу запам'ятовувати їх як єдине ціле. Наприклад, замість окремих слів busy і as a bee запам'ятайте ідіому as busy as a bee.
Регулярно повторюйте їх у реальних ситуаціях, на уроках, у чатах чи навіть самостійно перед дзеркалом. Цей підхід допоможе вам швидше почуватися впевнено у розмові та зробить ваше мовлення природним і легким для сприйняття. П'ятий крок: використовуйте автентичні ресурси. Щоб досягти відчутного прогресу у вивченні англійської, важливо взаємодіяти з мовою у її природному середовищі. Автентичні ресурси – це матеріали, створені носіями для носіїв, а не адаптовані тексти чи вправи. Вони допоможуть краще зрозуміти реальну лексику, ідіоми, вимову та навіть культурні особливості. Книги та статті. Почніть з легких книг, таких як The Little Prince, або ж адаптованих текстів для вашого рівня. Для вищих рівнів підійдуть блоги, новинні сайти, наприклад, BBC News, The Time чи онлайн-журнали, скажімо, Happiful. Соціальні мережі: слідкуйте за англомовними блогерами чи сторінками на теми, які вас цікавлять. Такі ресурси не лише занурюють вас у справжнє мовне середовище, а й роблять процес навчання цікавим. Ви вивчаєте не просто англійську, а реальну мову, якою користуються мільйони людей щодня. Шостий крок. Спробуйте різні матеріали та оберіть те, що працює для вас. Вивчення англійської мови стане значно ефективнішим, якщо ви зможете знайти матеріали, які відповідають вашим потребам, стилю навчання та інтересам. Це можуть бути підручники, мобільні додатки, відео чи аудіокурси. Важливо поєднувати різні формати, щоб навчання було цікавим і багатогранним. Наприклад, ви можете вивчати граматику за підручником, поповнювати словниковий запас через мобільний додаток, а вдосконалювати розуміння на слух, переглядаючи серіал. Все більше людей обирають прості і доступні способи навчання, наприклад, телеграм-канали. Це зручно, адже вся інформація завжди під рукою, і ви можете навчатися в будь-який момент, дорогою на роботу, чи під час перерви, чи ввечері вдома. Ми радимо підписатися на наш телеграм-канал «Англійська для українців». Чому ж саме він? Наша спільнота пропонує щоденні дописи з короткими та зрозумілими поясненнями, невеликі тести для перевірки нових знань відразу після вивчення матеріалу, розгляд лексики на основі уривків з популярних фільмів та серіалів, які допоможуть вам вдосконалювати слухання, жарти та меми англійською, що не лише розважають, а й знайомлять з сучасною розмовною мовою. Спробуйте кілька різних ресурсів, поєднуйте їх і вибирайте ті, які приносять задоволення. Ну і нарешті сьомий крок. Створіть систему мотивації та дотримуйтеся її. Мотивація – це ключ до успіху у вивченні будь-якої мови. Без неї процес навчання стає рутинним і ми легко втрачаємо інтерес. Тому важливо не лише визначити, чому вам потрібна англійська, але й знайти способи, щоб підтримувати себе на цьому шляху.
Почнімо з визначення особистих цілей. Чітке розуміння, чому ви хочете вивчити англійську, буде для вас мотивацією. Можливо, це подорожі, кар'єрні можливості чи бажання читати книги в оригіналі. Запишіть свої цілі і залиште їх на видному місці, щоб вони нагадували вам про важливість навчання. Далі розбийте великі цілі на маленькі етапи. Наприклад, замість мети вивчити англійську, визначте короткострокові цілі. Вивчити 10 нових слів за тиждень, переглянути один фільм англійською без субтитрів або ж проходити онлайн-тест кожного місяця. Це дасть вам відчуття досягнення і підтримуватиме інтерес. Також не забувайте винагороджувати себе за досягнуті результати. Це може бути маленька нагорода, похід в кіно, покупка бажаної книги чи смачний десерт. Важливим є створення системи, де кожне досягнення має свою винагороду. Якщо ж вам все ж таки бракує мотивації розпочати вивчення англійської самостійно, не хвилюйтеся, ми готові допомогти. Запрошуємо вас на навчання до нашої школи EnglisHouse, де ми пропонуємо групові та індивідуальні заняття як для дорослих, так і для дітей. У нас ви знайдете підтримку, професіоналізм і цікаве навчання, яке допоможе досягти ваші цілі. Все, що вам потрібно зробити, це перейти на наш сайт englishouse.ua, заповнити форму на навчання та чекати зв'язку від нашого менеджера. А пригадуєте приємний бонус, про який ми згадували на початку? Повідомляйте менеджеру промокод SUPERЮЛЯ і отримайте одне заняття безкоштовно. Підтримайте це відео вподобайкою та підписуйтесь на наш канал. З вами була школа англійської мови EnglisHouse та я, Юля. Давайте вивчати англійську разом!